Привіт! В цьому відео я чесно ділюсь власним досвідом проживання глибоких травматичних сценаріїв в стосунках, бізнесі, партнерстві. Моя історія про те, як дитячі травми впливають на нашу поведінку в дорослому житті, як ми знецінюємо партнерів, тікаємо від тих, хто насправді поруч, і повторюємо досвід, який здається знайомим, але не веде до зцілення.
Діма Джан.
Це відео не терапевтична сесія і не експертна оцінка. Я не лікар, не психотерапевт, але я багато працюю з людьми у форматі ретритів, тілесного контакту і постійно стикаюсь із різними формами травматичного досвіду в собі та інших. Я просто ділюсь тим, що працює в моєму житті, інструментами, спостереженнями, болючими, але цінними інсайтами. Я Юля, і це мій влог-щоденник, в якому я розповідаю про свій шлях дослідження ранньої травматики і її впливу на свій сценарій життя. А також я розповідаю про те, як шлях створення ретритів став глибокою історією зцілення і став простором для того, щоб якісно та безпечно дослідити власну травматику. Лайк, підписка і дзвіночок. <laughs> Відео – це жива, чесна, але й науково обґрунтована розмова про те, як травматика повпливала на усі спектри мого життя. На особистісні стосунки, на партнерські стосунки, на стосунки в сім'ї, дружбу і в організації ретритів. Якщо ти відчуваєш тягар відповідальності, з якою не справляєшся, це відео може стати підтримкою для тебе. Почнемо з душного. Розповім вам про свою травматику. Моя дитяча травма складається із двох частин: межова та шокова травма. Давайте по черзі. Шокова травма – це раптові сильні події, які я не змогла обробити. І межова травма – це глибоке відчуття нестабільності та страх покинутості. Саме через це я живу постійно із фоновим відчуттям небезпеки, постійно швидка і постійно в очікуванні нападу, тобто постійно я готуюсь до захисту, несвідомо. Ніби от-от щось станеться і потрібно постійно готуватись до зради, до конфлікту, до того, що потрібно щось захищати. І навіть у безпечних, навіть не так, а саме у безпечних стосунках я найбільше зустрічаюсь з цією напругою. І саме це створює в мені тривожно уникаючий паттерн.
Я або занадто зливаюсь в контакт, втрачаючи себе, або різко уникаю будь-якого контакту, що хоч трохи лякає. У моєму випадку так склалося, і важливо усвідомлювати, що це відбувається несвідомо, але так склалося, що я найбільше тригерюся саме в контакті з однією із найрідніших мені людей, в контакті з батьком. Ніби звичайне спілкування, але всередині завжди в мені виникає завмирання, стискання, напруга. Я прям буквально не можу мислити. В моменті контакту відбувається втрата когнітивних здібностей і народжується таке дуже сильне відчуття провини. Страшно бути не такою, вразливою, живою, щирою. І це той самий механізм, що вмикається часто і в бізнес-партнерстві, партнерстві з чоловіками. Зазвичай колись моя схема на автоматі під будь-яку складну ситуацію була такою. Коли мені важко, я мовчу. Коли є конфлікт, я або завмираю, або тікаю. Це називається реакція freeze. Нервова система блокує дію. Це коли ситуація здається небезпечною, а боротися або тікати неможливо. Часто це наслідок раннього травматичного досвіду, емоційно небезпечного контакту. Отже, перший комерційний проєкт створений в співавторстві із Русланою Ярмолою. І як, власне, в контакті з Русланою, з моєї сторони відбувся цей переніс травматичної відповіді. Trauma Response. Ми вже згадували про це в першому влозі. Ви можете залетіти туди і переглянути його. Руслана супер чудова, класна партнерка, одна із сотні людей, з якою я змогла затриматись надовше. І цей контакт дав можливість дослідити глибше і безпечніше, власне, цю травматику. У Руслани є особливість. Коли підіймається відповідальність, коли відбувається ретрит, в неї підіймається тривога, і вона стає дуже-дуже контролюючою. І в цей момент в мене відбувається перенос образу батька на неї. Замість того, щоб бути в діалозі, я просто її уникала, адже її гіперконтролююча поведінка мене лякала. І зараз, розбираючи це все, я розумію, що мені було боляче в той момент зустрічатися з її якби недовірою до себе. Будь-яке питання, що стосувалося ретриту, могло звучати як «ти недостатня» чи «ти не така». І я не могла диференціювати справді важливу функцію її контролю в якийсь момент від власних емоцій і від власної схлопки та власного переживання цього досвіду буття недостатньою. Тобто це все було не про неї, а про мій біль, який я не встигла побачити та обробити. Далі, коли я помітила це, відбувається наступне. Я виходжу з проекту, ми залишаємось в близькому контакті, ми зберігаємо цінність нашого стосунку, а навіть надбудовуємо її ще більшою та об'ємнішою. В моменті, закриваючи одну історію, відкривається нова історія, де я пробую побудувати партнерство з Оленкою. Ну і звичайно, що це ж проект моєї мрії, не знаю, він сидить у мене десь в животі і народжується, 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 це вже руками. <laughs> І в новому проєкті я несвідомо займаю роль Руслани. Я знаю, як правильно, я знаю більше, я відповідальна, і це все наче моє. Я перестаю помічати партнера, Оленку в цьому випадку, її потреби та почуття, бо в мені прокидається тривога, а раптом вона зробить щось не так. Таким чином я несвідомо в контакті з Оленкою починаю контролювати, так, не так, втручатись туди, де вже її зона відповідальності, і таким чином знецінювати насправді її велетенський вклад в народження проєкту «Своє». Оленка – це одна із основних частин проєкту, одна із тих рушійних сил, яка була зі мною на дзвінку 24/7. Всі 3 місяці переживань, створення, набору груп, прольотів, всього. Але я навіть жодного разу не згадала її у влозі вдячності. І навіть не помітила цього. І <laughs> найважче в дослідженні травми – це відкривати очі в ті місця, де ми робимо боляче іншим людям не через те, що ми хочемо це зробити, unintentionally, <laughs> без мотивації насправді це зробити, а з цього захисту, постійного захисту.
ти раниш близьких людей. І якщо копнути глибше, то все це про страх знову відчути беззахисність, бути непобаченою, мені так здається. І тоді, як наче я сама створюю ситуацію, займаю позицію кращої, тому що так легше впоратись зі страхом буття незначущою. І в цій моделі Оленка відіграє роль мого дзеркала, яке я спершу не можу побачити. Думаю, що вона щось там недозрозуміла, не має ще того досвіду, не. Але насправді я просто ж відтворюю ту систему, від якої сама тікала. Я знову не в контакті, а в тіні власної травми. Що таке перенос і як він працює? Є проекція старих емоцій на нових, зовсім інших, не пов'язаних з тією ситуацією з минулого людей. Наш мозок і тіло плутають. Ми реагуємо в контакті не на ситуацію в цьому моменті тут і зараз, а на ту фігуру з попереднього досвіду, з якою ми пережили травматичний досвід. Часто ці люди навіть не схожі, але їх прояв, їхні емоції, контакт з ними якимось чином нас повертають в переживання травматичного досвіду, що стався з нами в минулому, від якого ми тут і зараз повинні захищатись. І так ми починаємо діяти не з сьогодення, а з автоматичних сценаріїв. І якщо цього не усвідомлювати і не опрацьовувати, можна втратити близьких людей, що зі мною траплялося забагато, будьмо відвертими. І я вдячна тим, <laughs> хто крізь роки реально проживає зі мною мене і залишається попри всі ці мої травма response. Отже, що я роблю сьогодні для того, щоб швидше помічати і бути в автентичному контакті з собою та світом? Роль спостерігача як основа. Я вчуся повертатись до себе через тіло, щоденне перше навантаження, а потім релаксація для того, щоб включити тіло, відчути його і потім повністю відпустити цю всю напругу і запустити якісну парасимпатику. І любім Боже правду, я не завжди спроможна помітити в моменті те, що відбувається цей перенос.
Але що я можу робити тут і зараз? Я точно можу вже зупинитись, зробити крок назад і озвучити все, що відбувається. І я вчуся не бути жертвою ані власних реакцій, ані чужої тривоги. І я розмовляю про це з Русланою, з батьком, з Оленкою, з близькими людьми, з якими в мене теж відбувається перенос. Хочу з вами поділитися вправами, які стали корисними на початку цього шляху для мене, які ви можете спокійно зробити вдома, які ви можете регулярно практикувати і спостерігати за динамікою власних станів, власних реакцій та якості змін в комунікації із собою та людьми. Отже, перша вправа – моя внутрішня дитина і контакт. Кожного разу, коли ви відчуваєте дуже-дуже сильну емоцію в контакті і взагалі не розумієте, що це таке, а можливо це навіть сумбур, хаос і цілий ящик Пандори цих дурацьких, непонятних взагалі вам емоцій, спробуйте уявити таку штуку. Уявіть вашу внутрішню дитину. Просто уявіть, що це маленька дитина, ваша внутрішня дитина, кричить, ридає, волає всередині вас. Сядьте в теплому, комфортному місці для вас, щоб вас ніхто не турбував, і просто запитайте у себе. А навіть не в себе, а в цієї маленької внутрішньої дитинки. Що ти відчуваєш зараз? Як ти? А давай разом пошукаємо, де я маю найсильніше, найяскравіше, найконтрастніше відчуття в тілі. Що вона зараз відчуває? Чого боїться і чого хоче? Поспостерігайте в цей час за відчуттями в тілі, за те, повідмічайте ті відчуття, які найбільш інтенсивніше підіймаються в вашому тілі. Це може бути грудна клітка, це можуть бути плечі, шия. У кожного буде своя історія. Головне навчитись помічати, а не шукати вірно чи невірно.
І потім, після 5 хвилин спостереження, я пропоную вам взяти листок і від імені цієї дитини дати відповіді на ці запитання. Ще одна дуже класна вправа – це тінь контакту. Візьми аркуш паперу і пригадай останню ситуацію, в якій в тебе було дуже багато напруги. Напиши наступне. Що я відчував чи відчувала у тілі? Якщо я не пам'ятаю, я закриваю очі, згадую цю ситуацію і відмічаю ці найбільш інтенсивні відчуття, що підіймаються в моєму тілі. Які думки у мене були про себе? Який страх стояв за моєю реакцією? Кого я несвідомо грала чи грав у цій ситуації? Ну і ще одну, останнє. Мій безпечний партнер. Мій безпечний партнер – це взагалі теж дуже-дуже така важлива штука, важливий поінт, який варто робити для себе як перевірку, мабуть, раз на декілька місяців. Це дуже цікаво спостерігати за градацією того, що підіймається. Я теж пропоную це зробити в просторі, де ніхто не помішає, де буде безпечно, закритими очима відчути свої ножки, відчути, як вони торкаються з землі, відчути свої коліна, ступні, опору. І закритими очима уявити людину, яка повністю тебе приймає. Як би вона поводилась в конфлікті? Як би вона реагувала на твої сльози, тишу, крик чи злість? І що з цього всього ти самостійно можеш дати собі вже сьогодні? У партнерстві ми завжди зустрічаємось з собою. І в цьому процесі найскладніше одне – бути. Бути собою. Я недосконала, <laughs> я рижа мавпа, як і кожен з вас. Homo sapiens. <laughs> Так, в мені є дух. Але це не нівелює моє право на помилку. І я хочу бути в відносинах не з травми, а з вибору. Дякую за ваш перегляд, за вашу увагу. Якщо вам відгукнулось, чекатиму ваших коментарів, лайки, підписки, все-все-все-все-все. Якщо ви відчуваєте, що цей матеріал потенційно може бути комусь корисним, я буду дуже вдячна вам за поширення, адже я щиро впевнена, що багатьом із нас зараз бракує оцього місця на помилку. Міцно вас обіймаю, вразливості сила. За нами все. Обіймаю. Мрррр. <laughs>